Вітаю! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Чи хтось пам'ятає за такий магнітофончик? Це Тоніка триста десять. Виготовлялася в Вільнюсі десь сімдесят п'ятого року до середини вісімдесятих. Спочатку називалася Тоніка триста п'ять. Ця модель Тоніка триста десять вісімдесятого року. А потім пішли вже магнітофони Вільма. Вільма мали покращений частотний діапазон завдяки використанню операційних підсилювачів в підсилювачі відтворення і запису. Також їх значно покращили. Тут в нас на горі один індикатор є на два канали, а там вже було роздільно. Окремо на лівий, на правий канал. Що цікавого сталося з даним магнітофоном? Ну, приблизно п'ять років не був в експлуатації. А цього року сталася біда. Потекло опалення, і магнітофон пішов у підводне плавання. Мені вдалося його після підводного плавання вернути до життя. І він, як і багато років назад, працює відмінно. Тут вже стоїть імпортна головка беушна від іноземного магнітофона. Маємо файну музику. <clears throat> Музика така техно з дев'яностих. Ось такій касеті бас. Я собі роздобув, один діджей колись дискотеки на тому крутив. Тут така музика, що в наш час її не почути вже ніде. І навіть в наш час не вміють таку музику вже писати. Ну, то особлива музика, яка робилася суто на синтезаторах, а не на колінах на ноутбуці Fruity Loops.
І що цікаво ще в магнітофоні, я в ньому поміняв оці от транзистори вихідних каскадів колись. Коли магнітофон прогріється, вони такі ледь теплі. І вони ще старші за магнітофон на вісім років. Так, і запускаємо магнітофон. Так, звуку додаємо.
Baby, satisfaction guarantee. And here we are, and here we are. There is no sacrifice to reach nothing. And here we are, and here we are. Oh, baby, satisfaction guarantee. And here we are, and here we are. There is no sacrifice to reach nothing.
Тут є панорама, баланса. Чітко роздільність каналів йде.
You gotta try now, new vibration. Ain't gonna show you what's enough for me. You gotta have now, new vibration. You gotta ready for my symphony. And here we are, and here we are. Oh, baby, satisfaction guarantee. And here we are, and here we are. There is no sacrifice to reach nothing. And here we are, and here we are. Oh, baby, satisfaction guarantee. And here we are, and here we are. There is no sacrifice to reach nothing.
Оце видно наслідки підводного плавання, такий окисел на анодованих деталях. Отаку воду подають в опалення, як антифриза. На щось попаде і з'їдає. Ну, касета в жахливому стані, бо вона вже була до мене замучена, сипеться. Вони одну сотню дискотек пройшла.
О, зараз буде кусок мелодії дам, одна файна мелодія.
Ну, згадуємо наше дитинство. <clears throat>
Been a long time since you came in my life, and I'm impressed with the passing of time. You won't forgive me for letting you down. Baby, please tell me that you are still mine. You know I can help you, 'cause music's my life. It's driving me crazy, you know what I mean. This feeling of love, but it's stronger than me. Faster than life, getting under my skin. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy. And music's always got me crazy. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy. And music's always got me crazy. I'm crazy, I'm crazy.
Все, дякую за увагу.